Слава Україні! 168 днів українська армія веде запеклі бої з ворожими військами Росії, які не зупиняють спроб загарбати наші території, нещадно знищуючи цивільні об'єкти, міста, містечка і села. Повідомлення про найтрагічнішу ніч з 24 лютого надходять з Дніпропетровщини. У ніч на 10 серпня по Нікопольському району війська РФ випустили 80 реактивних снарядів. Ворог свідомо і підступно ударив, коли люди спали у своїх домівках. У результаті ракетних обстрілів загинуло 11 людей, поранень дістали 13. Тіло 63-річної загиблої дістали з-під завалів її власного будинку. Під вогонь потрапили Марганець та Мирівська громада. У місті понівечено понад 20 багатоповерхівок, ЦНАП, палац культури, гуртожиток, дві школи, будівля міськради та ще кілька адмінприміщень. Як повідомляє Міноборони України, на сьогодні зберігається загроза завдання ракетних ударів по військових об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури по всій території країни. Тож вкотре наголошуємо, не нехтуйте власною безпекою та життям. Неухильно дотримуйтеся правил безпеки, коли чуєте сигнал повітряної тривоги. Далі пропонуємо дізнатися, яким в інформаційному полі для мешканців Кременчуцької громади є день сьогоднішній, 10 серпня. Нагадаю, випуски новин виходять в ефір о 12, 18 та о 20:40. Пам'ятаємо, ми на ще один день ближче до перемоги, віримо і підтримуємо Збройні Сили України.
Доброго дня всім. Минула доба в місті Кременчук і Кременчуцькому районі пройшла відносно спокійно. За останню добу було зафіксовано 7 викликів відносно осіб, які перебували в стадії алкогольного сп'яніння, і складено 2 адміністративних протокола відносно водіїв, які кермували автомобілями також на підпитку. Також за останню добу була затримана одна особа за фактами зберігання і транспортування наркотичних засобів. В іншому ситуація в Кременчуцькому районі відносно спокійна і контрольована. За останню добу також відбулося дві надзвичайних події, пов'язані з пожежами. Одна пожежа відбулася в селі Веселий Подіб, це було загорання на відкритій території. І одне займання було в місті Кременчуку, було загорання нежитлового будинку. Обидві пожежі ліквідовані, потерпілих внаслідок пожежі немає. Також в Кременчуцькому районі триває кампанія по збору ранніх зернових. На даний час зібрано 77% від всього врожаю ранніх зернових. Цей показник відповідає середньому показнику по області. По області Зібрано 75% врожаю ранніх зернових. На даний час обмолочено 77 548 гектар. Середня врожайність становить по пшениці 33,8 центнерів з гектара, жито 29,8 центнера з гектара, середня врожайність ріпака 25 центнерів з гектара. Також середня врожайність ячменя становить 32,2 центнера з гектара, а середня врожайність гороху становить 25,2 центнера з гектара.
Вчора масово дзвонили волонтери і питали, чому відміняють перепустки якісь.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів, перепустки видаються або військовими, або в разі утворення військових адміністрацій військовими адміністраціями. Коли розпочиналися у нас активні бойові дії, розпочалась війна з 24 лютого, було прийнято рішення, що перепустки видаються як військовій адміністрації, так і містами обласного значення. Навіщо це було зроблено? Це було зроблено для того, щоб максимально забезпечити роботу наших підприємств. І щоб об'єкти критичної інфраструктури, об'єкти, які в нас, взагалі, можна сказати, що всі підприємства, які працювали на території Кременчуцького району, мали можливість повноцінно продовжувати своє робоче життя. Було прийнято рішення, що перепустки будуть видаватися різними органами. Зараз ситуація, звісно, змінилася. І для того, щоб ситуація відповідала вимогам сьогодення, відповідала всім правовим актам, військовій адміністрації було прийнято рішення, що перепустки сьогоднішнього дня видаються тільки виключно військовими адміністраціями. У нас є призначений комендант Кременчуцького району, який відповідно до своїх функціональних обов'язків слідкує за порядком, слідкує за забезпеченням безпекової ситуації. І ці перепустки будуть видаватися виключно військовій адміністрації. Перепустки, які видала міська влада, вони скасовуються. Перепустки, які були видані військовій адміністрації, вони діють. Вони діють на території всього Кременчуцького району, у всіх містах, на всій території. А перепустки, які були видані іншими органами місцевого самоврядування, в тому числі і Кременчуцької міської влади, вони скасовані.
З якого числа?
Вони з сьогоднішнього дня скасовані. Наказ ми про перепусткам підписаний був 8 числа, але вступає він в дію сьогоднішнього дня. Всі встигнуть, ця вся ситуація проговорена на нараді. Органи Національної поліції, територіальної оборони, Національної гвардії знають про цю ситуацію. Алгоритм дій у нас вибудований і перегибів, скажімо так, і унеможливлення здійснювати робочі процеси підприємства уникнуть. Також до всіх підрозділів Національної поліції доведено вимоги, що ми будемо здійснювати регулярні перевірки по дотриманню комендантської години. Якщо будуть старі перепустки, хто буде здійснювати проїзд по старим перепусткам на блокпостах під час патрулювання, вони будуть вилучатися. За правопорядком слідить виключно поліція, військові не мають такої функції. На блокпостах військові так мають ті, що стоять, але ж знову-таки на блокпостах старший представник Національної поліції або Національної гвардії.
Як інформують нині обласні правоохоронці, за минулу добу працівники районних органів поліції Полтавщини перевірили 587 транспортних засобів та 2588 осіб. Громадян, які могли б співпрацювати із ворогом, правоохоронці не виявили. Завчора у Кременчуці було зареєстровано три нові випадки захворювання на COVID-19. Серед захворілих – 63-річна жінка та два чоловіка віком 31 і 53 років. Із перше виявлених випадків захворювання три пацієнта перебувають на лікуванні під наглядом сімейних лікарів. По всіх випадках фахівці проводять епідемічне розслідування. Вчора о після 9 вечора до міських рятувальників надійшло одразу декілька повідомлень про пожежу, яка виникла у занедбаному житловому будинку по вулиці Ковальова. Прибулі на місце пригоди вогнеборці, серед іншого, врятували чоловіка, який опинився у вогняній пастці.
Рятувальники вивели його на свіже повітря та передали працівникам швидкої допомоги. Чоловік отримав необхідну медичну допомогу та був відпущений. Саму пожежу рятувальники оперативно загасили. Для цього їм необхідно було використовувати апарати захисту органів дихання та зору. Ймовірно, що причиною виникнення цієї пожежі стало потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючі речі. Разом з цим ми звертаємось до усіх громадян із застереженням, щоб дотримувались правил пожежної безпеки у побуті, були обережні з недопалками, ні в якому разі не викидали їх з балконів, були обережні з сірниками, запальничками, свічками, адже малий вогонь здатен спровокувати масштабну пожежу.
Полтавщина отримала понад 30 тонн гуманітарної допомоги від Польщі. Про таке нині повідомляють на офіційному веб-порталі Полтавської ОВА. Як зазначається у повідомленні, 8-9 серпня залізницею прибуло два контейнери з гуманітарною допомогою, загальна вага яких 38 тонн. У них крупи, овочеві та м'ясні консерви, продукти швидкого приготування, печиво, олія, засоби для прання. Усі ці товари надійдуть до обласного гуманітарного штабу, а потім будуть розподілені за потребами в громади, де проживають переселенці.
Секундочку.
Майже як у кіно. 9 серпня після серії вибухів на фоні мальовничого українського моря натовп недозасмаглих російських відпочивальників тікає з окупованих баз відпочинку.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Тихо, тихо, тихо. И потом, что надо, да, надо ехать. Нет, это уже какой-то трэш. Мам! Да домик ничего нам не сделает, твой деревянный домик. Пока не поздно, мама!
Хтось терміново закриває курортний сезон на своїх двох, а дехто мчить на місці.
Перед Крымским мостом на выезд уже из Крыма скопилась огромная колоссальная пробка. Очень медленное движение. Стоим уже полчаса. Еще пока в Керчи даже еще к мосту близко не подъехали, а пробка уже стоит, все.
А це вже завдання для втікача-автовласника із зірочкою – знайди ластівку друга серед купи підсмаженого металобрухту.
Это насквозь. Это пиздец.
Заскочені зненацька сиреною і вибуховою хвилею й курортники-поціновувачі міцного російського сну.
Так вот, спишь себе в квартире, спишь. Тут ёбаный взрыв. Окна нахер на вылет. Двери повырывало межквартирные, межкомнатные. Вот, слышно по шумам, что там еще что-то бахает. Во-первых, тут взрыв самый сильный.
Поки в сусіда-окупанта щось бахкає і підгорає, українці після новини про обстріл гарнізону та аеродрому у Новофедорівці, звідки окупанти вилітали бомбардувати наші міста і бази ЗСУ, вибухають у соцмережах вітаннями із початком дерусифікації і демілітаризації українського Криму.
Аплодируем нашему гостю. Проходите сюда, садитесь. Да, идите сюда. Человек, который только что закончил курортный сезон. Крым!
Від учорашнього судного дня для росіян на півострові на піку слави опиняється й старий добрий мем про полтавського палія. У головній ролі тепер ватажок окупантів у Криму Сергій Аксьонов.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить. А я стою внизу і сміюся.
Хвилю позитиву підхоплюють дописами користувачі Фейсбуку. Радіє подарункам до Міжнародного дня корінних народів світу глава Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров, вже збирається на чебуреки до Криму нардепка Ірина Геращенко, стримано нагадує про правила пожежної безпеки і заборони куріння у невстановлених місцях заступниця міністра оборони України Ганна Маляр, акцентуючи, одяг з бавовни дуже гігієнічний. А що з цієї теми думають кременчужани, далі прямою мовою.
Я вважаю, що це початок кінця Росії. Хай вони звідтіля виходять, виїжджають, нема чим там робити. Я дуже позитивно. Ми всі раді, <laughs> аплодуємо ЗСУ.
Як вам подобається, як горить?
Ну, я так бачила тільки здалеку, <laughs> ну, по ТВ нормально, а зблизька, мабуть, ще краще.
Скінчився сезончик, купатись вже не потрібно, і треба виходити з Криму і повертати його кому? Україні. Ну, це таке попередження, я думаю. <laughs> От. Ну, якщо серйозно, розумієте, тепер я думаю, що росіяни повинні на собі прочувствувати, да, що це таке, коли лунає сирена, коли летять там уламки, снаряди, ну, на своїй шкурі, бо вони це бачать лише на своїх пропагандистських каналах. От, і думають, що вони десь далеко від цього знаходяться, але ні, все ж воно таке, все рядом, все близько, да, і може настигнути і їх. Тому раджу росіянам по-быстрому сваливать свою рашу через Крымский мост, пока он еще цел, вот, и отдавать наш Крым, потому что Крым – это Украина.
Ой, та не знаю, двоякі чувства, то, що Крим раніше був наший, і зараз якось воно так виглядає. З однієї сторони, я знаю, що там були склади, то в принципі хорошо зараз для нас.
Подобається, як горить?
Хорошо горить. <laughs> Я казав поліс Полтави, хорошо горить, да.
Ну, я очень рада, что мы все-таки усилили свои позиции, то, что мы действуем тактично только по военным целям, да, не трогаем мирное население, и все буде Україна.
Правильно зробили. Їх треба рашистів бити, вбивати і рвати, падлюків. Що вони зробили з нас, га? Що вони прийшли взагалі сюди? Отой Путін, Распутін, де він узявся на нашу голову? Ой, слов немає, ви знаєте, нема слів.
Наші чи не наші, може, там партизани, ну, взагалі правильно. Мені сподобалось таке, щоб їх там взагалі знищити докорінно, тому що вони прийшли на нашу землю.
Я наче й не проти, але не зрозуміло, чи це наші все-таки до цього причетні, чи ні. Тому, ну, важко казати. Завтра Євросоюз скаже, що це погано, і ми скажемо, що це не ми. От то така в мене позиція. Я за це, але ми поки що і не підтвердили, і не спростували, що це саме ми зробили.
Мы всегда <laughs> за нашу победу, за українських військових і за нашу победу. Так що все нам нравится.
Мы проснулись с кайфом, увидели, с кайфом.
Да. Называется лежать плюс сосать.
Да, Ты наслаждаешься.
Они заслужили это. Я думаю, заслужили.
Да, мы наслаждаемся.
Тем более мы ударили.
Ну, надо просто побольше таких ударов делать, чтобы интереснее дали.
Да, мы сделали по военным объектам, пацаны ударили. Ну, не пацаны, кто-то ударил, хорошие люди ударили по военным объектам, они постоянно лупят по нашим гражданским, далеко ходить не нужно.
Поэтому я не думаю, что кто-то против этого. Да, пускай будет какая-то ответка, но у нас вроде бы на данный момент ПВО хорошо работает, и слава богу.
Так что слава Украине, нашим героям слава, и продолжаем дальше бомбить.
Героям слава. Да, слава ЗСУ.
Мы с них не слезем, ребята, топим за вас, держим кулаки.
Наши молодцы. Да, мы выиграем, когда умрет последний русский.
Мы в помощь.
Тогда мы выиграем.
Нарешті літо, я вже хочу на море. Мені постійно навіть стіни говорять, коли вже зніму ті штани і сорочку, і розігрію своє тіло в пісочку. Прямо на пляжі я пограю вам диско. Я голий діджей, мене знає ціле місто. Ми будемо в ритмі музики колихатись, а хвилі будуть наші ноги ласкати. І знов приїде, як минулого року, така, що викличе глибокий неспокій. І ви морозиво захочете з'їсти, людей багато і не буде куди сісти. І забредете ви до мене на диско, я голий діджей, мене знає ціле місто. А зранку ти підеш її провожати, і вже до осені тобі не поспати. Ай, джама, джама, джаламбай, ану, дівчата, відкривайте двері.
У кожній краплі донорської крові без перебільшення чиє життя. І ту ціну найважливішого у світі продукту, життєво необхідної крові та її компонентів, не на словах знають фахівці Кременчуцької обласної станції переливання крові. Тим більше зараз, коли в нашій країні точиться тяжка і кровопролитна війна. Тож нині на станції переливання крові мають нагальні потреби у резус-негативній донорській крові. Відтак сьогодні фахівці станції і звертаються до всіх кременчужан, які мають необхідний резус.
Шановні кременчужани, зараз на Кременчуцькій станції переливання крові є велика потреба у донорах резус-негативних груп. Донори, які мають бажання, є активними донорами або вперше хочуть надати свою допомогу, просимо підходити на станцію завтра і післязавтра з 8 до 13 години, при собі мати паспорт та ідентифікаційний код.
Лише зазначимо, ті донори, у яких ще не закінчився період донації, тобто двомісячний термін від минулої здачі крові, не зможуть долучитись до нинішнього її збору. Зокрема і через те, що комп'ютерна програма бази даних не зможе пропустити таких людей. Всі ж інші, хто має бажання і можливість долучитись до донорства та врятувати таким чином чиє життя, ви можете, завітавши до Кременчуцької обласної станції переливання крові, яка знаходиться по вулиці Івана Мазепи, 8. Час прийому крові з 8 ранку до 13 години дня.
Доброго дня. Ми відділ освіти Піщанської ОТГ. Хлопці їдуть на восток, тому передаємо для ЗСУ наших воду газовану. Хлопці Легіон безпеки роздадуть.
Тобою.
Разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Посилку в Краматорськ 81-й бригаді. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Здравствуйте. Вот передаем нашим мужьям посылку. Спасибо Сереже Горбатюку и его команде. Нашим мужьям сладости, <laughs> вкусности, всякое. Спасибо вам, пацаны, что вы нас выручаете. И нашим мужчинам огромный большой привет. Всего хорошего.
Слава Україні!
Героям слава.
Я представник церкви «Джерело життя», яка знаходиться в місті Кременчук. І ми також хочемо зробити свій внесок для наших захисників, котрі захищають нас. І хочемо передати трохи продуктів, які допоможуть вам і дадуть сили, щоб ви змогли нас захищати. Дуже вдячні вам, хай вас Бог благословляє.
Грузимо хліб у Полтаві на схід України. Легіон безпеки сьогодні відправляється. Дякую за допомогу голові громадської організації «Соборність нації» Сергію Савченко.
Все буде Україна!
Слава Україні!
Героям слава!
Это мы грузимся на Красногоровку. Мы сегодня находимся у Марины Шляпиной. Да, она загружает людям, помогает. Марин, скажите пару слов.
Спасибо всем, кто помогает, помогать другим людям. Спасибо большое Сереже, Легиону Безпеки за то, что они ездят в самые горячие точки. Едут туда, куда не едет никто. И благодаря им только есть возможность помогать другим. Спасибо всем.
Слава Украине!
Героям слава!
Вот идет загрузка, чтобы вы видели, сколько людей помогает. Да. Зверя мы отремонтировали после бомбежки, сделали. Смотрите, как новый вообще. Это вот ребята грузят, Саня грузится. Так что, в принципе, Александр, на Красногоровку грузимся. И будем потом ехать к людям на ЗСУ ребятам, Краматорск, Славянск. Легион безопасности сегодня под Марьинкой. Вон, сейчас будем двигаться дальше. Давай, давай, топи, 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 топи.
Сегодня отвозила по просьбе волонтера Марины Пилипенко, Марины Шляпиной, отвозила гуманитарную помощь на Марьинку людям, обычным людям, украинцам, которым нету ни воды, ни хлеба, и им сейчас очень тяжело в данную секунду. Мы были также само у ребят ЗСУ.
Мы проехали по маршруту Донбасса: Серова, Курахова, Марьинка, Зорина, Марьинский район. Потом оттуда отгрузились людям и поехали на Краматорск, Славянск. Там мы отгрузились ЗСУ, парням, которые нас защищают, им передали Жены, мамы, то, в чем они нуждаются. Ну и все, едем домой. В целости и сохранности.
С нами сегодня Денис ездил, он хочет рассказать свои впечатления.
Всем добрый день. Впечатление, конечно, не для слабонервных. Такое видеть очень сложно. На самом деле жаль людей, которые там без воды, без еды. Мы попали под обстрел. Спасибо Александру, что он среагировал очень хорошо, и нам удалось уйти от этого обстрела. Желаю всем мирного неба над головой. Все будет Украина. Спасибо.
Хотим еще дополнить, спасибо большое Александре Степуре, который отремонтировал наш автобус. Мы на той неделе попали под бомбежку, его немного порвало. Саша быстро заварил, пошпаклевал, покрасил, так что рекомендую всем этого мастера, Александр Степура. Большое тебе спасибо. Слава Украине!
Героям слава!
Боец ЗСУ, получил ранение в Марьинке. И ребята вот подвезли меня в Днепр, в госпиталь, молодцы, спасибо им.
Все, и вам спасибо, что вы нас защищаете. Слава Украине!
Героям слава!
Друже, с Богом! Хай тебя Бог бережет. Главное, вера в Бога, чтобы у него были силы тебе помогать. Спасибо, братец. Пока.
У колишньому осередку культури КрАЗу сьогодні видавали талони на отримання продуктових наборів від міжнародної організації World Central Kitchen. Чергова видача гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам, а також кременчужанам, які цього потребують, відбудеться вже завтра. Нагадаємо, вже майже 2 місяці така допомога надходить до Кременчука завдяки спільним зусиллям кременчуцьких волонтерів. Точніше, кременчуцькими вони стали вже під час повномасштабної війни. А згуртував людей з чутливими душами і неспокійними серцями дійсно кременчужанин Артем Марченко. Аби місто знало своїх героїв, наш наступний сюжет.
З початку війни, ще з 27 числа я почав допомагати внутрішньо переміщеним особам. Для початку це були діти від 0 до 3 років. Потім люди стали більше допомагати, з'явились інші донори, і ми розширили це коло людей для дітей від 0 до 5 років. Зробимо до 18, але згодом, ще поки немає такої можливості. Під час роботи волонтерського центру тут в будинку культури КрАЗ мені потрібна була допомога. А до кого звернутися, як не до самих переселенців, котрі приїхали і сидять вдома, нічого не роблять, тому їм потрібно так розважитись, тому чому б не розважитись тут. Написав в своїй групі в Телеграмі, що потрібні люди, котрі можуть допомогти кожного дня фасувати, розкладати, перекладати, приймати і тому подібне. Тому прийшла до мене Олена, Людмила, Тетяна з сином, Вікторія.
Ми її дуже раді бачити, вона прийшла з іншого волонтерського центру, вже працює у нас. Тому зараз працюємо всі, кожного дня, не покладаючи рук, голови, сил, ніг, аби допомогти все більше і більше кількості людей.
Добрий день, мене звати Людмила, я переселенка з міста Харкова. З моменту перебування у Харкові дуже багато знайомилися з людьми, які розповідали свої історії, дуже ми ними прониклись і хотіла щось робити дуже багато для людей. Ми допомагаємо речами, продуктами, гігієною. Все дуже злагоджено, все дуже швидко, все дуже чисто. На сьогоднішній день ми з ним працюємо пліч-опліч.
Меня зовут Татьяна, я с города Чугуева. Об фонде Артема Марченко я узнала, потому что у меня ребенок 2 года еще нет. Вот, и я обратилась к нему за помощью. Потом еще раз <laughs> обратилась. Вот. Потом нужна была помощь, и как-то так начали приходить, помогать. Начали ловить кайф от того, что не только нам могут помочь, а и мы можем прийти, помочь. И в данный момент это безумно важно для нас, переселенцев, тоже чувствовать себя нужными, потому что мы бросили свои дома, а здесь мы чувствуем тоже для себя как дом, и ну, это здорово.
Добрий день, мене звати Олена, я з міста Слов'янська. Тут я перебуваю вже 4 місяці, сьогодні ровно як 4 місяці. Звернулася за допомогою в фонд Артема Марченка і вдячність за те, що він допомагає мені, я прийшла в його фонд і залишилася тут допомагати вже з ними. 2 місяці, як пліч-опліч працюємо.
Доброго дня, мене звати Вікторія Фоміна. Я працюю з першого дня війни, допомагаю людям і армії, і переселенцям. Незважаючи на те, що всі люди у нас різні, але ми тримаємося разом і ми допомагаємо один одного. На сьогоднішній день у нас є три категорії громадян, які підпадають під отримання гуманітарної допомоги продуктовим набором. І є громадяни, які мають діток від 0 до 5 років, які насамперед забезпечуються всім необхідним на сьогоднішній день від фонду Артема Марченка.
Ясною погодою четвер 11 серпня нас не потішить. Сірі хмари з самого ранку займуть своє місце на небозводі, і лише ввечері небо очиститься від них. Проте день обіцяє бути теплим. Так, за прогнозами синоптиків, стовпчик термометра сягне 29 градусів вдень та 19 вночі. Спеціалісти також прогнозують сильні пориви північного та північно-східного вітру швидкістю до 9 метрів за секунду. І після обід розпочнеться злива із грозами, яка завершиться ще до заходу сонця. Тож тримаймося далі, українці, адже ми на своїй землі, і усе тут буде по-нашому.